Як ви прокоментуєте волання хороших русських від того, що Україна запропонувала припинити видавати європейські візи? Чомусь саме це викликало шалену реакцію, навіть нафтове і газове ембарго не так турбує. Я думаю, що абсолютно праві прем'єр-міністри Латвії, Естонії, Фінляндії, які виступають за те, щоб росіяни не отримували туристичні візи. Тому що туризм – це не необхідність. Туризм – це задоволення. І громадяни країни, яка веде загарбницьку війну проти іншої країни, звичайно, не можуть бути туристами в цивілізованому світі. Хай їдуть до Китаю. Але разом із цим я абсолютно впевнений, що цивілізований світ має підтримувати громадян Російської Федерації, які виступають проти режиму, які хочуть залишити Російську Федерацію з ідеологічних причин, які не хочуть своїми податками підтримувати війну, які виступають проти Путіна. Це для мене абсолютно очевидна річ. Я знаю, що серед людей, які живуть в Україні, є чимало людей, які мають українські паспорти і які десятиріччями голосували за проросійські сили, які своєю електоральною безвідповідальністю або навіть чиновницькою діяльністю стали прямою причиною війни Путіна проти України. І якщо подивитися на результати таких проросійських сил в нашій країні, таких людей мільйон. Я абсолютно впевнений, що ці люди, коли на їхні дома падають ракети, коли їхні міста знищуються, зрівнюють з землею, мають повне право на притулок в цивілізованому світі, яких би політичних поглядів вони не притримувалися. І навіть якщо вони хотіли б повернутися в свої домівки тоді, коли там буде російський окупант. Тому що людяність – це є людяність. Але вони теж не туристи в Європі, вони люди, які врятують своє життя і життя своїх дітей. І я впевнений, що російським туристам нема чого робити в Європі, але людям з російськими паспортами, які хочуть виїжджати від режиму Путіна, цивілізований світ має відкрити свої двері. Говорити, що цих людей потрібно відправити назад в Росію, це все одно, що говорити в тридцяті роки двадцятого сторіччя, що німецьких антифашистів потрібно видати назад Адольфу Гітлеру, тому що вони не змогли подолати нацизм. Ці німецькі антифашисти боролися з нацистським режимом більше, скажімо, ніж мільйони громадян Радянського Союзу до тисяча дев'ятсот сорок першого року. А ще нагадаю, що ці громадяни Радянського Союзу були мешканцями країни, яка була союзницею Адольфа Гітлера з тридцять дев'ятого по сорок перший рік. І це теж треба пам'ятати, що питання не в паспорті. Паспорт України – це не індульгенція, яка дозволяє мати проросійські настрої або не усвідомлювати, як влаштований світ навколо України. Не індульгенція. І люди приймають українських громадян саме тому, що розуміють, що кожному з них, принаймні жінкам і дітям, які можуть виїхати в Європу, загрожує смертельна небезпека. І буде загрожувати ще впродовж довгого, непростого часу.
Але паспорт Росії – це не вирок. Тому що величезна кількість громадян Росії протестувала проти путінського режиму ще тоді, коли головним, найпопулярнішим політиком українського народу був Володимир Путін чи Олександр Лукашенко, які користувалися величезною популярністю серед більшості наших з вами співвітчизників. Давайте це пам'ятати. От і все. А туризм, так, його потрібно припиняти. Туризм – це економічна активність. Економічна активність росіянами, звичайно, не має проявлятися. Тому я радо вітаю ті гуманітарні програми різних західних країн, які дозволяють отримати притулок російським громадянам, які борються з путінським режимом, чи можуть зазнати утисків від путінського режиму внаслідок своєї громадянської позиції. Я думаю, що я ясно відповів. Як ви вважаєте, що планували росіяни, прагнучи повернути Януковича до Києва? Маріонеткову державу за типом Лукашенківської Білорусі? Чи входження областями або повністю до складу Р Ф? Я думаю, це був план з кількох пунктів. Пункт перший – це визнання режимом Януковича чи там якогось іншого зрадника російського статусу Криму, незалежності Д Н Р, Л Н Р, проведення в різних регіонах України на Сході референдумів про приєднання до Росії, а інша територія України разом з територією Білорусі мала б увійти разом з, Білору... з, з Росією до союзної держави Росії, України і Білорусі, де просто інакше були проведені кордони. А потім ці всі три держави об'єдналися в єдину союзну державу під президентством Володимира Путіна. І так Україна і Білорусі зникли з політичної карти світу. Може, вони в ООН ще були, але це не має ніякого значення. Чому у вашому уявленні Гітлер гірший за Сталіна, коли друге більше людей закатував? Чи це як чим меншою мразотою був, тим більше обожнювання нащадки отримав? Я, до речі, ніколи не говорив, що Гітлер гірший за Сталіна, завжди кажу, що вони однакові. Це абсолютно однакові диктатури за своєю сутністю. Очевидно, що Сталін закатував десь близько шістдесяти мільйонів людей. Я ніколи не казав, що це, знаєте, позитивна альтернатива Гітлеру. Я дивуюся, звідки ви це взяли. Це однаковий режим. Віталій, ви вважаєте можливим підрив ЗАЕС окупантами, незважаючи на сусідство Криму? Я казав не про підрив, я казав про створення керованої ядерної аварії. Я вважаю, що це безумство, але я думаю, що цим безумством Росія може шантажувати Україну та інші країни. Пане Віталій, чи треба поспішати визволити якнайбільше територій до їхньої можливої анексії у вересні? Чи анексія для нас не має велике значення? Я не розумію, що значить поспішати визволяти. Ми не можемо поспішати. Це не запуск корабля в космос на свята. Ми можемо діяти так, як діє, діють наші Збройні сили, зберігаючи життя наших воїнів і свою міць.
Щодо того, чи анексія вплине на можливість звернення звільнення території, я вже казав, що це може так бути. Ніхто не знає відповіді на питання, як діяти у результаті анексії. Це буде ясно по ходу подій. Але я вам сказав ще раз, перемогою українців у цій війні буде сама можливість, якщо після цієї війни залишиться українська держава і український народ. Почуйте мене. Це перемога. Тому що можливість зникнення України і українського народу з карти є реальною. Це війна з ядерною державою. І нам треба зробити все можливе, щоб цю державу перемогти, і щоб українську державність зберегти. І тільки тоді буде абсолютно точно ймовірність повернення всіх наших територій з точки зору міжнародного права. Можливо, в довгостроковій перспективі. Пане Віталій, на вашу думку, скільки українців, які вимушено виїхали за кордон, вже не повернуться до України навіть після закінчення війни у найближчому часі? Не повернуться мільйони людей, а після того, як дозволять виїзд чоловіків, багато чоловіків поїдуть до своїх сімей назад. Тому що Україна довгий час буде країною без реальних економічних можливостей, яка не буде надавати можливості роботи великій кількості свого населення до війни. Депопуляція України абсолютно реальна. І тому дуже потрібно буде зробити багато і українському народу, і нашим західним друзям, щоб в найкоротший час, це десять-п'ятнадцять років, відновити українську економіку. Тоді ми зможемо сподіватися, що якась частина населення, яка виїде з території України, повернеться до нашої країни і буде разом з нами будувати Україну. Однак це серйозна проблема. Деіндустріалізація, депопуляція України вже і зараз є абсолютно очевидними наслідками цієї війни. Це не те, що буде, це те, що є. І воно посилиться. Пане Віталію, хто за вами стежить? Чи будете ви вживати додаткових заходів безпеки? На питання, хто за мною стежить, має відповісти Служба безпеки України, до якої я звернувся, як будь-який, я б сказав, порядний громадянин звертається до держави за захистом. Ми від неї, сподіваємось, отримуємо цю відповідь. І я не буду вживати ніяких додаткових заходів безпеки, бо мені нема чого приховувати, я не займаюся бізнесом, в мене немає якоїсь кримінальної небезпеки. Мені нема ні з ким чогось ділити. Якщо росіяни захочуть зі мною щось зробити, вони це зроблять без будь-яких проблем в державі, що воює. Так що я не думаю, що я можу від них захиститися. Якщо, звичайно, не буде державного сприяння. Повторюю, держава може все, людина може небагато, коли проти неї воює держава, така як Росія. О, так що я просто буду очікувати професійної відповіді від наших е- працівників спеціальних служб. Сподіваюся, що вони своєю роботою впораються. А що мені залишається робити?
Віталій, це правда, що у вас вдома знайшли записуючий пристрій? Це просто жах, якщо так. Це не знайшли, це я його знайшов випадково, коли прибирався в квартирі. Знайшли, записуючи пристрій. Він вилучений Службою безпеки України, вони мають зробити експертизу, зрозуміти, хто його туди поставив, з якою метою. Ми будемо за цим стежити, тому що ви розумієте, що запис журналістів – це все в такий воєнний час, це може бути дуже небезпечно, це може бути робота ворога. В будь-якому разі це робота ворога, який би паспорт не був у цього ворога. І це треба рішуче припиняти, як і все, що послаблює Україну в її боротьбі з ворогом. Я думаю, що це і є питання, відповідь на питання. От розкажіть про підслуховуючі пристрої, я вже розказав. І, друзі, я хочу нагадати, що в мене це не перша така історія в житті. Я неодноразово зустрічався з намаганням успішно або безуспішно поставити в себе в квартирі підслуховуючий пристрій. І під час своєї журналістської роботи в Москві, дякую Федеральній службі безпеки Російської Федерації за таку увагу до мого скромного життя. І під час своєї роботи в Києві, дякую спецслужбам часів Януковича за е, таку увагу до моєї скромної роботи. А мені здається, що людина, яка це робила, навіть була звинувачена і знаходиться в е, цьому, в ув'язненні. А тепер нова ситуація, але ми ще маємо зрозуміти, хто це зробив. І для чого. Як ви вважаєте, чи розміновували міст до Херсону за пару годин до війни? Це не можна вважати, це треба знати. Я сподіваюся, що коли закінчаться військові дії, український парламент створить спеціальну комісію по дослідженню того, що було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ця комісія дасть громадськості, так має бути. Так буває під час всіх таких війн. Дати точне розуміння цієї ситуації, яка була до двадцять четвертого лютого. Без цього, звичайно, Україна не зможе рухатися вперед. Якщо Україна вступить в НАТО, маючи окуповані території, чи, чи буде можливість в довгостроковій перспективі дипломатичним шляхом відновити повністю територіальну цілісність до дві тисячі чотирнадцятого року? У мене немає ніякої відповіді на це питання. Я весь час нагадую, що головною перемогою українців в цій війні буде збереження власної державності. Ну ж питання йде не про те, яку кількість території Україна буде контролювати, яка не буде контролювати. Питання є зовсім інше. Чи буде існувати українська держава і український народ у дві тисячі двадцять п'ятому році, скажімо. Чи на місці України буде Росія? А ті, хто будуть вважати себе українцями, будуть знищені і вигнані.
Іншої альтернативи немає. Хочу, щоб ви саме так дивилися на цю війну. Українське питання не вирішене. Росія його вирішує так свого часу, як Гітлер вирішив єврейське питання. Це остаточне вирішення українського питання. З точки зору Путіна, вона має, воно має, війна має закінчитися повним знищенням українців. Можливо, не фізичним. Можливо, залишить тих, хто погодиться бути русскими. Інших виженуть чи вб'ють. Більшість вб'ють, але велику частину і виженуть. Чи зможе Україна, якщо вона вступить в НАТО і не буде контролювати всю свою територію дипломатичним шляхом, відновити над нею контроль? Думаю, що зможе, тому що процеси по краху авторитарної російської державності є неуникненними. А з демократичною Росією Україна домовиться просто тому, що ця Росія змушена буде відмовлятися від окупованих територій, як Радянський Союз відмовився від Латвії, Литви, Естонії сам. Хоча ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, якщо хто б це, то хто б це сказав, що не буде Латвії, Литви, Естонії в Радянському Союзі, то всі вважали, що це людина божевільна. Але ж це відбулося вже дев'яносто першому. То що не бійтеся. Все буде відновлено, так чи інакше. Який спосіб збереження суверенітету і територіальної цілісності для Казахстану, якщо Казахстан не може вступити до НАТО? Я думаю, що ніякого. У Казахстану є дуже велика проблема з збереженням державності. Це треба чесно сказати. Ніяких інших гарантій для колишніх радянських республік, окрім НАТО, я не бачу. Казахи, я кажу саме казахи, а не казахстанці, можуть сподіватися на збереження своєї державності тільки в тій ситуації, якщо до того, як Росія ухвалить рішення про напад, агресивний режим Путіна впаде, вони мають сподіватися на перемогу України і поразку цього режиму, а нові, а новітня Росія вже не буде агресивно намагатися відновити територію Радянського Союзу за рахунок колишніх радянських республік. Що ви думаєте про ядерну небезпеку і замінування за ЗАЕС? Наскільки це ймовірно, чи це блеф? Думаю, що це серйозна проблема. Думаю, що якщо в Росії відмовилися від ідеї використання тактичної ядерної зброї проти України і зараз не розглядають в найближчій перспективі можливість обміну стратегічними ядерними ударами Сполученими Штатами Америки, створення штучної аварії на ЗАЕС може бути альтернативою ядерному бомбардуванню, тому що тут нічого не попишеш. Щось ми взагалі не хотіли, а воно там щось взорвалося, а винні в цьому українці. Це абсолютно реальний момент. Так що це те, на що треба дивитися дуже уважно. І, до речі, ми бачимо, що є ще один важливий момент, що Росія намагається перенаправити енергію з Запорізької АЕС до окупованого Криму, тому що там не вистачає енергії. І вони за рахунок ЗАЕС намагаються вирішити проблеми логістики, тому що, як виявилося, і це можна було зрозуміти ще дві тисячі чотирнадцятого року, Крим не існує у відриві від території материка, не Росії, а України. Він завжди існував у зв'язку з материком.
Ці придурки, коли відірвали його від материка, заложили його маргінальність в його майбутній розвиток, точніше, не розвиток. І от тепер намагаються таким нескладним способом, шляхом окупації території неподалік від Криму, вирішити всі ці проблеми, які вони самі створили. Пане Віталію, як ви вважаєте, чи зможе Україна перемогти у війні до літа дві тисячі третього року? Дякую, слава Україні, героям слава. Я ніколи не кажу, якими можуть бути часові рамки цієї війни, яка може закінчитися як через кілька місяців, так і через кілька років. Це конфлікт сирійського типу, він може бути довгим. Він може закінчитися літом двадцять третього року, а може літом дві тисячі двадцять дев'ятого, а може взимку дві тисячі тридцятого року. Ми не знаємо це. Ми тільки на початку подій, які можуть бути досить складними для всіх нас. Треба навчитися жити у довгій війні. І це виклик для українського народу, для українського суспільства. Будемо сподіватися, що все це закінчиться швидше, що Росії не вистачить ресурсів для того, щоб продовжувати довгу війну. Але я вам завжди хочу нагадати, що це не просто війна між Росією і Україною, це протистояння між демократією і авторитаризмом. Бо Україна тільки невеличкий фрагмент цього протистояння. Подалі конфлікти набагато більшого масштабу, з набагато більшими загрозами для людства, на тлі яких багато хто забуде про війну в Україні. Нам потрібно робити, щоб зараз досягти успіхів, і щоб потім не забули, коли буде кров литися рікою. Повірте, ви будете свідками таких подій у першій половині двадцять першого сторіччя, про які ви навіть гадки поки що не маєте. І для цього треба бути психологічно готовим. Все буде не так, як мріялось, коли ви жили до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це стартовий такий пістолет. Війна між авторитаризмом і демократією почалася, продовжиться кілька десятиріч. І хто буде переможцем в цій війні, ми не знаємо. Будемо сподіватися, що демократичний світ переможе. Тому що якщо переможе авторитаризм, людство зникне з обличчя землі за кілька наступних десятиріч після його перемоги. Ой. Пан Віталій, чи можна сказати, що як антипутінська коаліція, так і запутінська починають складатися? Що чекати від кожної з коаліцій на майбутнє? Це не запутінська і антипутінська коаліція, Путін не грає великої ролі. Це коаліція демократичних держав і коаліція авторитарного і популістського світу. Що чекати від цих коаліцій у майбутньому великої виснажливої війни на всіх фронтах, де є конфлікт? Будемо сподіватися, що ця війна не набуде ядерного характеру, що не буде обміну ядерними ударами між Москвою, Пекіном, Вашингтоном, Парижем і Лондоном, і що величезні мегаполіси не зникнуть з обличчя землі, по крайньою мірою не до того, як ви встигнете в них побувати і подивитися, яке це було чудо. Хай існують завжди. Але небезпека знищення мільйонів людей внаслідок е, абсолютно неуникненного зіткнення демократії з авторитаризмом є абсолютно очевидною. Треба це просто розуміти. А Австралія і Нова Зеландія будуть безпечними територіями певний час. Але не так довго.
Пан Віталій, країни Південної Америки яку роль можуть зіграти у нашій визвольній війні? Я думаю, що невелику. Як і інші країни, що розвиваються, більшість країн Південної Америки буде займати нейтральну позицію, більшість з них не буде здатна вплинути на ситуацію ніяк. На вашу думку, Китай почне війну з Тайванем у випадку, якщо Росія досягне успіху в Україні? Я думаю, що так. Можете навіть в цьому не сумніватися. І це буде тяжка війна не Китаю з Тайванем, а Китаю з Сполученими Штатами. Тому так важливо, щоб Росія програла. Не тільки нам, але й американцям. Тому що після цього їх чекає таке, що вони собі не уявляють, яке. А ті, хто уявляють, розуміють, що Україна має перемогти бандитську Росію. Раз і назавжди. Що ви думаєте про слова Єрмака про завершення гарячої фази війни до закінчення осені? Я просто не дуже розумію, що ми розуміємо під гарячою фазою війни. Ну, можливо, інтенсивні військові дії можуть призупинитися на певний час, поки сторони будуть збирати нові ресурси для нового нападу в Росії, для нової чи для е, звільнення наших територій в Україні. Можливо, пан Єрмак вважає, що до кінця осені обидві армії виснажаться, чи виснажиться російська армія. Я цього не знаю. Ми, я взагалі проти того, щоб давати прогнози, коли що закінчиться. То доживемо до кінця осені, потім будемо е, розчаровані, що не закінчилася до кінця осені гаряча фаза війни. Не поспішайте з прогнозами. Пане Віталій, як ви вважаєте, Україна скочується в диктатуру? Я хочу просту річ сказати. Для диктатури потрібні гроші. Українська держава не та держава, яка взагалі буде існувати за свої гроші упродовж наступних двадцяти років, а буде існувати за рахунок і західної підтримки. А диктатуру можна будувати виключно на російські гроші. На західні не вийде, так що не буде ніякої диктатури, не хвилюйтеся. Спроби чого завгодно можуть бути під час війни, і щось може сприйматися як диктатура. Будь-яка диктатура зазнає повного краху, тому що її не будуть фінансувати. Так що все не так трагічно, та я не бачу таких от очевидних тенденцій, які можуть це реально створити. Я бачу те, що бачив з дев'ятнадцятого року і завжди про це говорю. Я вірю в професіональне управління. І тільки в нього. І ця віра в мене непохитна.